Всім хелоу! Я знаю, що більшість з вас вже повернулися до навчання, а саме 13 січня, тому я для вас підготувала 8 порад, як знову повернутися до цього шаленого ритму життя. Перша моя порада – це потрібно скласти план своїх справ на місяць. Якщо конкретно по пунктах розписати, коли ви йдете на танці, коли ви йдете на додаткові заняття, чи плануєте свій вихідний, я так і зробила і тепер чітко знаю, коли у мене виходять ролики, коли я йду на математику чи на якісь свої додаткові заняття. Загалом січень в мене вже розпланований. Наступний пунктик – ранкова рутина. Я встаю по буднях о 6 годині ранку. За цей час я роблю ранкову зарядку, щоденний мейкап. І я вам скажу, що це дуже займає багато часу. Готую сніданок, це прям обов'язковий мій ритуал. І якщо залишається час, приділяю увагу коту. Коли ви встанете ранком, тоді сил у вас буде набагато більше і купа всього переробите. Спілкування – це найголовніше, коли повернутись після канікул, які тривали місяць, у коледж. Заради цього вже можна себе налаштувати на роботу, на навчання. До речі, обговорити цікаві плітки або новини, які у вас сталися під час канікул. І це класно поспілкуватися про будь-що. Зрозуміти, що на тебе чекає купа нових спогадів, непередбачуваних ситуацій, то є стимулом дізнатися щось новеньке. Піти з однокурсниками чи однокласниками у кіно чи кафе після завершення першого навчального дня. Ми домовились на канікулах, що обміняємось подарунками, типу таємний Санта, і коли вийшли на навчання, кожен отримав для себе приємний сюрприз. Якщо ти навчаєшся в 11 класі і ще не почав підготовку до НМТ, то зараз саме час це зробити. Знаю, дуже складно здати, але якщо ти підготовлений, то потім буде легше. Все ж таки початок весни не за горами. Зробити карту бажань. Я дуже творча людина, і для мене якісь творчі речі – це прям must have. І хочу теж спробувати це зробити. Спробуйте виділити для цього окремий час, одночасно переглянувши свої мрії та почати їх досягати, реалізовувати. І наостанок, намагайся якомога більше робити для себе сам. Пам'ятай, що навчання і досягнення, які ти робиш, залежать тільки від тебе. Я надіюсь, тобі сподобались поради, я дуже над ними старалася і хотіла зробити їх такими, щоб зрозумів кожен і почав ними користуватися. Тому я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па-па!